Дружина Юрая Чінтули, який стріляв у прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, виявилася українською біженкою і налаштовувала чоловіка на помсту. Українська влада закупила кілька сотень позашляховиків, але не на фронт, а для поліції. В НАТО незадоволені надто м'якими нововведеннями щодо мобілізації українців за кордоном. А Сергій Притула поскаржився, що донати різко впали після прийняття закону про мобілізацію. Тим часом медіахолдинг бере з робітників гроші за відстрочку від мобілізації, а у київському ТЦК висновок про придатність до служби видає ветеринар. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». У соціальних мережах і на російських сайтах поширюють інформацію про те, що дружина Юрая Чінтули, який стріляв у прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, виявилася біженкою з України і налаштовувала чоловіка на помсту Фіцо за його позицію щодо України. За словами російських ЗМІ, жінку заарештували, проте вони не вказують, за яким конкретно звинуваченням.
Дружину терориста Юрія Чінтули заарештовано. Вона виявилася біженкою з України та налаштовувала чоловіка на помсту Фіцо за його критичну позицію до України.
Однак ця інформація фейк. Насправді, дружина Юрая Чінтули не є українською біженкою, яка нібито налаштовувала чоловіка на помсту Фіцо. Ба більше, немає жодної інформації про те, що у замаху на вбивство прем'єр-міністра Словаччини Фіцо є український слід. За інформацією словацьких ЗМІ, дружина Чінтули працювала викладачем у гімназії. Натомість у жодній статті, у жодному відеосюжеті немає згадок про те, що дружина стрільця – українка. За словами сусіда родини Чінтули, вони були фантастичною, доброзичливою парою і завжди ходили, тримаючись за руки. Подружжя має двох спільних дорослих дітей. Відповідно, разом вони вже кілька десятиліть, набагато довше, ніж існує поняття «українські біженці» після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. У своєму коментарі сусід також жодного разу не заявляє, що дружина Юрая Чінтули була іноземкою. Також, як повідомляє словацький сайт Плуска СК, дружину Чінтули викликали на допит у справі про замах на вбивство Роберта Фіцо. Дружина стрільця вийшла з квартири у супроводі слідчих і закрила обличчя газетним оголошенням, коли сідала до машини. Стрілець – колишній шахтар, охоронець та письменник. Його дружина – колишня вчителька середньої школи, наразі вона на пенсії. Місцеві жителі не можуть пояснити, що сталося і чому Юрай вирішив так вчинити. Його син також шокований і розповів, що не знає мотивів його вчинку, пише Плуска СК. Дружина Чінтули, яку називають Єленка, наразі приховує своє обличчя, оскільки побоюється переслідувань з боку громадськості.
Юрай Чінтула є словацьким письменником і поетом, йому 71 рік. Мотивом його замаху на Роберта Фіцо було названо незгоду з політикою нинішнього уряду та змінами, які він здійснив або планує зробити. Втім, як повідомляє Євроньюз, угорський журналіст-розслідувач Саболч Панні виявив у Фейсбук дописи, в яких Чінтула симпатизував і підтримував проросійське воєнізоване угрупування «Словенські бранці», відоме своїми зв'язками з Кремлем.
Ого, схоже, нападник прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, письменник Юрай Цінтула, був пов'язаний із проросійським воєнізованим угрупуванням «Словенські бранці» СБ. Їх лідера навіть готували колишні російські спецназівці.
Словенські бранці звинувачуються у спробі вербування молодих людей по всій Словаччині у свою воєнізовану організацію. У дописі від січня 2016 року Чінтула зображений під час виголошення промови поруч із членами групи, вбраними у камуфляж. У супровідному тексті, який приписується Чінтулі, він висловлює екстремістські погляди на підтримку самоорганізованих ополчень, яким, за його словами, слід дозволити захищати жителів, країну, традиції і культуру від мігрантів, що прибувають з-поза меж Європи, пише Євроньюз. Однак у мережі також виявили відео, на якому майбутній стрілець був присутній на засіданні уряду Роберта Фіцо, що відбулося 24 квітня 2024 року в Дольна Крупі. Чінтула був серед кількох протестувальників, які тримали прапор Європейського Союзу та плакати «Руки геть» від RTVS, словацький телеканал. На відео він кричить «Хай живе Україна», колабораціоністи, зрадники і кілька разів поспіль повторює слова «Досить Фіцо».
Nech žije Ukrajina! Nech žije Ukrajina! Kolaboranti! Zradcovia! Banda skurvená!
Як повідомляє ТВ Маркіза, Чінтула розповів поліції, що спланував напад за кілька днів до цього. Він планував завдати шкоди прем'єр-міністру, але не збирався його вбивати. Зброя була у його законному володінні понад 30 років. Прем'єр-міністра Роберта Фіцо було поранено після засідання Кабінету міністрів у місті Хандлові. Наразі він знаходиться в лікарні в Банській Бистриці і його стан залишається важким. Поліція висунула 71-річному Чінтулі звинувачення в умисному вбивстві з помсти стосовно особи, яка охороняється на стадії замаху. Отже, фейки про український слід у замаху на Роберта Фіцо є спробами російської пропаганди дискредитувати Україну на міжнародній арені та позбавити її військової підтримки з боку партнерів.
Користувачі мережі розповсюджують відеоролик, на якому зображено кілька сотень позашляховиків. Усі машини мають проблискові маячки та символіку Національної поліції України. Відео також супроводжують написом «А на автівки на фронт ми з людей збирати будемо». У коментарях до відеоролика деякі користувачі мережі обурюються, бо вирішили, що уряд, ігноруючи потреби фронту, закупив ці машини для поліції, щоб легше пакувати ухилянтів. Насправді цей відеоролик фейк. Він поширюється в мережі без належного контексту, в ньому не зображуються сучасні події. На відео 635 кросоверів з екологічними двигунами Mitsubishi Outlander, закуплених ще у 2017 році Міністерством внутрішніх справ у рамках Кіотського протоколу. Україна ратифікувала Кіотський протокол 4 лютого 2004 року. Згідно з протоколом, для кожної країни встановлюється максимально допустима межа викидів парникових газів. Україна не використала всю свою квоту, залишки було продано Японії за гроші чи, як у цьому випадку, в обмін на товари. Саме відео було опубліковане прес-службою Міністерства внутрішніх справ України у травні 2017 року. У прес-службі відомства зазначили, що ці автомобілі спрямовані для потреб патрульної поліції, груп швидкого реагування, підрозділів превенції та вибухотехніків. Російськими джерелами поширюється ролик британських новинарів BBC News про нове розслідування Bellingcat. У ролику повідомляється, що в НАТО тиснуть на Україну через слабкі результати нового мобілізаційного закону, зокрема тих норм, що стосуються обмежень в наданні консульських послуг українським військовозобов'язаним, які мешкають за кордоном. В НАТО очікували, що в результаті впровадження нових норм набагато більше українських чоловіків віком від 18 до 60 років повернуться на батьківщину та поповнять лави ЗСУ. Через це НАТО навіть розглядає можливість розірвати співпрацю з Україною.
Лідери країн НАТО тиснуть на Зеленського. Союзники висловлюють невдоволення через дипломатичні та військові канали щодо провалу Офісом президента України проведення мобілізаційних заходів. 22 квітня Міністерство закордонних справ України видало відповідний наказ щодо припинення консульського обслуговування громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років за кордоном. Журналісти Белінгкету дізналися, що країни НАТО не задоволені результатами вжитих заходів. Рішення не призвело до повернення громадян чоловічої статі в Україну. З моменту набрання чинності рішення в Україну в'їхали 23 чоловіки віком від 18 до 60 років. За словами джерел, якщо проблема не буде вирішена в найближчі тижні, це поставить під питання подальшу співпрацю НАТО з Україною. Генерал П'єр Шил, начальник штабу французької армії, вважає, що Зеленський розраховує на пряме втручання у конфлікт держав-членів НАТО. П'єр Шил зазначив у приватній розмові, що Зеленський припускав вирішення питання українськими силами, як тільки отримають усю необхідну зброю.
Однак, побоюючись внутрішніх заворушень, Зеленський не вживає рішучих дій. Повернути своїх людей на фронт та дати їм нашу зброю. У комітеті оборонного планування вважають, що Зеленський сподівається, що країни-члени змусять українських біженців повернутися в Україну. Однак, згідно із джерелами, жодна із держав-членів НАТО не підриває власну довіру без вольового рішення Києва.
Нагадуємо, із 23 квітня Міністерство закордонних справ дійсно тимчасово припинило надавати консульські послуги деяким категоріям чоловіків призовного віку, що перебувають за кордоном, якщо ті не стануть на військовий облік або не обновлять свої дані. Однак ні BBC News, ні Bellingcat не виробляли і не публікували матеріали про таку реакцію НАТО на мобілізаційні нововведення в Україні. Це доводить пошук на сайтах обох медіа за ключовими словами «дипломатичні послуги», «мобілізація» тощо. Згадана цитата П'єра Шиля також не фігурувала ніде у мережі. Навпаки, 19 березня Ле Монде опублікували колонку військового, де він заявив про готовність французької армії до самозахисту на тлі численних військових конфліктів. Хоча Шиль не уточнював, про який саме воєнний конфлікт йдеться, у медіа переконані, що він мав на увазі саме про Україну. Слід зазначити, що російські пропагандисти вже не вперше використовують такий формат для створення фейкових новин, відео стилізоване під сюжет BBC News, що посилається на неіснуюче розслідування Bellingcat. У мережі поширюють уривок відео Сергія Притули, у якому громадський діяч скаржиться, що після закону про мобілізацію та припинення надання консульських послуг чоловікам за кордоном різко впали донати.
Донатьте, тому що треба зараз туди багато чого буде закинути. І дуже велике прохання до США, до Канади, до європейських країн, всюди, де є наші і ваші друзі. PayPal так само залишаю, будь ласочка, закидуйте, тому що всередині країни дуже важко акумулювати такі великі суми водночас. Ми дуже сподіваємося на вашу допомогу. Все, насипаємо, будь ласочка, на харківський напрям.
Утім, це неправда. Оригінальне відео Сергій Притула опублікував на своєму офіційному телеграм-каналі 10 травня 2024 року. У ньому він закликає українців долучитися до нового збору для військових підрозділів, які наразі дають відсіч російським військам на харківському напрямку. У зверненні телеведучий не скаржиться на зменшення кількості донатів, а підкреслює необхідність об'єднати зусилля всіх українців, особливо тих, хто перебуває за кордоном, оскільки сума збору велика, приблизно 26,5 мільйонів гривень, та має бути зібрана якнайшвидше.
На Харківщині, як ви бачите і знаєте, почався двіж і посипалися одразу заявки від підрозділів різних, які працюють на тому напрямі. У нас є зараз на горизонті, закупівельники бачать партію там в сотню мавіків, які ми можемо дуже оперативно завести. І є тисяча FPV, які ми можемо, ну, які вже готові лежать, там через 2 дні ми їх можемо, умовно кажучи, відвантажити. Ці FPV – це десь 16,5 мільйонів.
Сотня мавіків – це десь так само мільйонів 10.
13 травня 2024 року Сергій Притула поділився у телеграмі відеозвітом закритого збору на 18 мільйонів гривень, в рамках якого придбали дрони, акумулятори, рації та ретранслятори. У відеозверненні волонтер не згадував про вплив закону про мобілізацію та обмеження консульських послуг для чоловіків за кордоном на зменшення кількості донатів. У квітні цього року Тарас Чмут, керівник фонду «Повернись живим», в інтерв'ю «Українській правді» розповів про зменшення донатів на початку 2024 року. Серед причин він назвав складнощі ведення бізнесу, виїзд українців за кордон, зменшення коштів у населення та збільшення потреб війська.
Яка у вас зараз ситуація по зборах?
Погано. Цей рік почався не так гарно, як хотілося б, на жаль. Але працюємо.
Чим ти це пояснюєш?
Економікою.
У людей фізично менше грошей.
В бізнесу важче працювати. Людей менше є, тому що люди продовжують виїжджати. Людей менше, менша кількість коштів, а кількість потреб навколо тільки збільшується. В кожного хтось мобілізований, в кожного хтось служить, в кожного збоку є своя потреба. Плюс, якщо подивитися на бізнес, з яким ми працюємо, плюс-мінус всі великі фонди працюють з усіма великими однаковими бізнесами. І йому стає важче, бо держава на нього тисне.
Соціологічні опитування показують, що залученість українців до волонтерських зборів залишається доволі високою. Так, у листопаді 2023 року Deloitte у рамках дослідження «Споживацькі настрої українців у другий рік повномасштабного вторгнення» опитали понад 1000 респондентів віку від 18 років у всіх регіонах України, крім ТОТ. Дослідження, зокрема, показало, що 92% донатять на допомогу ЗСУ або на допомогу постраждалим унаслідок воєнних дій. 33% донатять систематично, 72% донатять на суми розміром до 200 гривень, 71% донатять у великі фонди, 60% донатять на державні збори. Тим часом у лютому 2024 року дослідницька компанія Gratus Research провела спеціальне дослідження до другої річниці повномасштабного вторгнення. Респондентів запитували, зокрема, як часто вони беруть участь у благодійних та волонтерських зборах. Згідно з результатами дослідження, кількість людей, які регулярно долучаються до зборів, збільшилася порівняно з минулим роком на 7 відсоткових пунктів. Та у лютому 2024 року складала 17%. Водночас частка тих, хто долучаються до благодійних чи волонтерських зборів, час від часу не змінилась з лютого 2023 року і залишається на рівні 44%. Кількість людей, які ніколи не беруть участь у зборах, зменшилася і складає 9%.
У російських телеграм-каналах поширюють відео від Financial Times, де розповідають про дослідження від Media Research Center. У ньому йдеться про те, що 1+1 медіа на початок квітня 2024 року мала більше ніж 34 тисячі працівників, а за останні 4 місяці вони взяли на роботу понад 29 тисяч людей. Це більше, ніж в американської медіагрупи Fox, яка має 16 тисяч робітників. Організація начебто використовує корупційну схему, за якої українська медіагрупа бере на роботу військовозобов'язаних чоловіків, аби ті могли уникнути мобілізації, оскільки працівники медіа мають бронювання. Ціна таких послуг складає від 2 до 3 тисяч доларів щомісячно.
Центр медіадосліджень випустив звіт про найбільші медіагрупи світу. Одним із показників оцінки була кількість співробітників, які працюють у компанії. Українська медіагрупа 1+1 була рекордсменом серед усіх досліджених груп. На початку квітня 2024 року в компанії працювало понад 34 тисячі людей. Для порівняння, одна із найбільших компаній США Fox Corporation має лише 16 тисяч співробітників. Найбільше зростання кількості співробітників в групі 1+1 медіа з початку 2024 року було прийнято понад 29 тисяч співробітників за 4 місяці. Зарплата 82% співробітників компанії становить близько $200, які вони повертають представникам компанії готівкою. Це відповідає прожитковому мінімуму, встановленому урядом України. Експерти припускають, що 1+1 Media Group користуються привілейованим становищем обмеженої кількості українських ЗМІ. Компанія вдається до корупційних схем, наймаючи українських чоловіків призовного віку, щоб допомогти їм уникнути мобілізації. Вартість такої послуги від 2 до 3 тисяч доларів на місяць. Раніше Міністерство культури та інформаційної політики України надало бронь від мобілізації для працівників ЗМІ.
Однак це відео фейк. Дане відео поширюють лише російські джерела. На офіційному сайті ФТ чи у соціальних мережах медіа подібного ролика немає. Також на офіційних ресурсах Media Research Center ми не знайшли дослідження, де згадували українську медіагрупу 1+1 медіа. Міністерство культури та інформаційної політики України справді повідомило, що надає бронювання для працівників усіх закладів у сфері культури та медіа.
Після отримання статусу критично важливого закладом до міністерства надається список військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період воєнного стану. Кількість таких осіб не може перевищувати 50% від загальної кількості військовозобов'язаних працівників підприємства. Після розгляду в міністерстві матеріали щодо бронювання військовозобов'язаних працівників направляються для погодження до Генерального штабу ЗСУ. Остаточне рішення про бронювання по кожній окремій особі приймає Мінекономіки.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером 76 від 27 січня 2023 року, у разі обґрунтованої потреби частка бронювання може перевищувати 50% кількості військовозобов'язаних організацій. У такому випадку медіахолдинг 1+1 медіа не міг би забронювати всіх співробітників, які є військовозобов'язаними.
За даними офіційної сторінки 1+1 медіа у LinkedIn в організації працевлаштовано від 1 до 5 тисяч працівників. На сайті Forbes Україна вказано, що в компанії працює 1748 співробітників. Також 10 квітня 2024 року МКІП повідомило, що статус заброньованих по всій країні отримали 1150 працівників сфери культури та понад 700 медійників. Тобто не йдеться про десятки тисяч журналістів, які нібито мають відстрочку від мобілізації лише у 1+1 медіа. У Київському територіальному центрі комплектування висновок про придатність до служби видає ветеринар. Як доказ, агітпроп прикріплює фотографію, на якій написано «Хірург Політієнко Оксана Володимирівна» та скриншот сайту, де зазначено, що вона ветеринар.
Через брак кваліфікованого персоналу ТЦК змушені запрошувати працівників хоч із якоюсь медичною освітою. Втім, ніхто й не приховував, що в Україні до звичайних мобілізованих ставляться як до тварин.
Після поширення цієї інформації StopFake перевірив, чи справді в київських ТЦК та СП такий брак кваліфікованого персоналу, що вони на роль хірурга запросили ветеринара. Як і слід було очікувати, агітпроп цю новину вигадав. В одній із київських ветеринарних клінік справді працює ветеринар-хірург Оксана Політієнко. Інформація про неї з аналогічною фотографією та дизайном сайту доступна на сайті клініки. Журналісти StopFake зв'язалися з цією ветклінікою, щоб уточнити, чи дійсно їхній співробітник працює також в ТЦК та СП. В адміністрації повідомили, що ця інформація є абсурдною і не відповідає дійсності.
Це навіть теоретично неможливо. Ми ж не належимо до Міністерства охорони здоров'я України. Лікарі-ветеринари належать зовсім до іншої структури.
Зважаючи на все, намагаючись дискредитувати мобілізацію в Україні, агітпроп знайшов у мережі інтернет ветеринара-хірурга в Києві і просто приписав йому роботу в комісії ТЦК. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.